Є книга, яка називається «Сім звичок високоефективних підлітків». Підлітків є людей, а є підлітків. Цю книжку. Всім я радила своїм учням прочитати ПШ в 11 класі. І багато хто прочитав і дав почитати іншим. Ця книга змінює мислення. «Перекресток». Є теж така книжка цікава. Колись ми передивлялися «Секрет». От кілька разів ми дивилися з учнями «Секрет». «Училка» в 11 класі, це теж ми дивилися його, і як відношення змінилося до вчителя, як спочатку там, як вони її не сприймали, того що вона така вже похилого віку вчитель, а потім як змінилося ставлення.